Нам не вірять, що піднімати податки не треба. Ну, повірте вже тоді нашим міжнародним партнерам. Приїжджала Пріцкер, вона сказала: не піднімайте податки, перестаньте красти. З митниці красти, з податкової красти, зі всіх інших історій, на яких ви заробляєте. Скажіть мені, будь ласка, я потім буду просити поставити ці правки на голосування. Я розумію, що в залі тут сидить близько 10, 15 народних, ні, 15 немає народних депутатів, але тим не менш. От скажіть, будь ласка, правка 114, яка пропонує ввести 15-відсотковий податок на ювелірку. Скажіть, будь ласка, а що заважало комітетам її підтримати? Це нормальний бізнес, він сьогодні працює, причому багато хто з них говорить, якщо ви приберете корупційну складову, якою ви сьогодні кошмарите нас, то ми готові платити більше, ну відверто. Платити і сіру, заносити в податкову і всім іншим женям, і платити ще в бюджет – ні, важко, не зможемо. Наступна правка, яку було запропоновано, це оподатковувати 15-відсотковим додатковим податком машини від 5 мільйонів гривень. Що пропонувала влада? Вона пропонувала поставити податок на всі автівки нові 15%. Тобто ви приходите купувати машину волонтерську для військових пікап – заплати 15%. Приходить людина, яка є переселенцем, тому що повірила і президенту, що треба збирати на шашлики, і Арестовичу, щоб розпаковувати валізи, і не поїхала з Ірпіня, з Бучі на своїй машині, а її знищили. Вона приходить купувати якусь недорогу машину для того, щоб або родину перевозити, або заробляти якось, в таксі працювати. А їм кажуть, заплати 15% зверху. А чого це? А коли ми повозили машини по мільйонам доларів, не гривень навіть, доларів, 50 машин таких завезли за час повномасштабного вторгнення. Давайте з них заплатимо 15. Ну, ти можеш купити собі Lexus дорогий 570-й, окей, але давайте заплати 15% військового збору в окремий фонд для військових, а не потім відправиться на єдиний телемарафон. Ні, не підтримав комітет, комітет проти, тому що, ну, самі, мабуть, планують купувати такі машини. Далі, по будинкам. Скільки в нас родин залишилось без квартир, без будинків, без нічого? Ми запропонували, давайте поставимо 10 мільйонів, після 10 мільйонів додатково 5% збору. Це 250 тисяч доларів. Тобто, якщо ти купуєш собі, ну, непоганий будинок під час війни, мабуть, ти можеш собі дозволити заплатити ще 5% для наших захисників. А якщо менше, якщо це знову та ж сама родина з Ірпіня і Бучі, або Гостомеля, або Ізюма, або з інших територій, по яким пройшовся російський чобіт, то давайте дамо їй можливість нормально купити дешевше цю нерухомість. Ні, так комітету не підходить. Вони не хочуть, щоб з дорогих будинків відбувалися такі платежі.
Наступні пропозиції. Це якраз пропозиція на виконання обіцянки президента. Я взагалі не розумію, як монобільшість буде голосувати за цей закон. Президент пообіцяв, а президент же в нас ніколи неправду не каже, правда? Завжди лише, лише чисту правду. От на початку повномасштабного вторгнення сказав, що не будуть піднімати податки. І жодного ж разу не підняли, не повернули до довоєнного рівня. Зараз ми не розглядаємо податки додаткові. Не було в нас податків на акциз на паливо, який з'ясувалося російський. Не було. Це ж мені все примарилось. Все як було на початку повномасштабного вторгнення, так і залишилось. Єдине, що помінялось, тоді владі було дуже страшно. Дуже страшно, тому що вони не готувалися до війни і витрачали гроші на дороги, по яким потім проїхали рашисти. Але зараз їм вже не так страшно, ворог далеко від Києва, можна кошмарити військових, вводячи додатковий податок на військовий збір, з них же, з військових 5%, та й весь інший бізнес, тому що він вже загнаний за мажай і можна над ним знущатися як хочеш. Наступне питання. Скажіть мені, будь ласка, передбачено ж в податковому законодавстві, що менш аніж за півроку вводити зміни до податкового законодавства не можна. Чи щось помінялося? Якимось іншим законом ви це поміняли? Я прошу потім по цим п'яти позиціям комітет дати відповідь. Не стояти тут істуканом головою гріви кивати, а сказати, що не так в тому, що запропонував я, мої колеги з «Розумної політики». Чому ці правки не пройшли? Сьогодні в залі їх не можна провести. Якщо зал покаже, в залі немає людей. Немає. Навіть на показниках, на табло, менше ніж 160 людей в залі. По карткам. Навіть карток нема. Вже і картки позабирали. Тому, виходячи з цього, голосувати нічого не можна в пленарному засіданні цьому. Але, тим не менш, проголосувати так само не можна. Я просто хочу почути, і щоб люди почули, чому найрозумніший комітет, ну вони так думають, мабуть, з зоології, тому що вони добре розбираються в птахівництві і знають, як общіпувати гусей. Так що ті гуси б не кричали, але точно здохли. Так як і приводили приклади колеги про корови, про все інше. Треба комітет з податків перейменувати в комітет зоофілії. Тому що інакшого фактично, як знущання і над тваринами, і над людьми, те, що вони роблять своїми податками, не може бути. Тому, шановні колеги, я розумію, що ці правки не пройдуть в залі, в мене ще близько там 30 правок, я наполягати на них не буду. Але я хочу, щоб ви потім взяли і подивились, хто проголосує за цей закон. Просто нажме зелену. І коли вам будуть розповідати, що це для військових, це брехня. Я б погодився, можливо, навіть на підняття цих податків, якщо б в нас не було б тієї шальної корупції.
яка зросла за час війни до такого рівня, якою не була до повномасштабки. Сьогодні відкати складають до 40%. До 40%. Митниця як везла все в ешелони влади, так і зараз везе. Податкова на кого працюють, ми добре знаємо. Так от в мене єдине. Якщо вам сказали, ми піднімаємо податки і перекриваємо проблеми з бюджетом. Ні. Цей закон перекриє максимум 9% від дірки, яка є в цьому році. В наступному вона буде в рази більша. І те, що робиться сьогодні, це диверсія проти державності, українського бізнесу і нашого з вами майбутнього.